Вітаю, Слава. Отож, ситуація стає напруженішою. Вже йде майже четверта година демонстрації, яка розпочалася, нагадаю, біля парламенту Грузії. Наразі ми бачимо, що підігла, підігнали до Майдану Незалежності власне спецтехніку. Також вистроїлися в ряд спецпризначенців. Вони стоять не лише в один ряд, за ними є ще кілька рядів. Частина правоохоронців без спеціального обладнання виходить за цей ряд, власне, і ходить. Хтось з них має зброю, хтось з них не має зброї. Буквально хвилин п'ять-десять тому на наших очах поліцейські затримали одну дівчину-демонстрантку. І хочеться зауважити, що за однією дівчиною йшов не один полісмен, а одразу кілька. Затримали і повели, власне, у той бік. І наразі невідомо, що, власне, з цією дівчиною. Зокрема, приблизно тридцять-сорок хвилин тому стало відомо про те, що на станції метро Площа Незалежності, яка ось буквально неподалік від кордону з поліцейськими, на самій, на самому виході станції метро почали затримувати також людей, причому людей, які зовнішньо, можливо, зовнішньо виглядає так, як ніби йдуть на демонстрацію. Йдеться про людей, які обгорнуті прапорами Грузії або Євросоюзу, які мають респіратори або якісь каски, тобто виглядає так, ніби вони хочуть себе захистити. А, нам вдалося поспілкуватися, власне, зі, з декількома грузинами. А більша частина з них говорить про те, що якщо не, якщо не я сьогодні вийду, то хто вийде? Попри те, що їм страшно, і кожна людина, з якою ми спілкувалися, каже, що їм справді страшно, вони виходять, вони стоять. Тож далі пропоную послухати пряму мову.
Виходимо, зокрема, тому, що уже сьогодні поліція увірвалась без причини до людей додому, без усілякого пояснення і причини. Ми виступаємо проти цього, і ми сподіваємось на результат, бо цього разу ми сильні, ми вмотивовані і ми один за одного.
Вони змінили вектори з західного на північний. Зараз у влади сонце сходить на півночі. І це головна причина протестів. А те, що пов'язано з виборами, це також ще не вирішене питання. Не знаю, в результаті чого це вирішиться: або протесту людей, або тиску Заходу.
Отож, власне, люди продовжують стояти на вулицях, поки що все спокійно. Демонстранти кілька хвилин ще застосовували поодаль за звуком ближче до парламенту Грузії феєрверки, проте ось впродовж кількох хвилин не чутно нічого. Варто зауважити, що люди продовжують стояти і стоятимуть, можливо, і всю ніч, як це було всі шість ночей попередньо. Ну, а ми залишаємось працювати тут, у Тбілісі. Ну і звісно, що ми будемо розповідати глядачам та глядачкам Суспільного, що відбувається на нічних вулицях і, власне, як триває демонстрація у Тбілісі.
Дашо, хотів ще у тебе запитати, чи бачила ти своїх колег з інших країн, Чи дають правоохоронці вільно працювати міжнародним журналістам? Тому що я пам'ятаю, що були затримання і навіть, здається, якщо я не помиляюся, когось з журналістів побили чи ударили.
А наразі сьогодні а, поки що ще все спокійно. Я не можу казати, що буде далі. Сподіваємося, що так воно і закінчує, так і буде продовжуватися. Проте, ось, власне, зараз поліція не перешкоджає журналістам, ані місцевим грузинським, ані іноземним медіа працювати на місці. Проте так, попередні ночі поліцейські затримували представників ЗМІ, не тільки затримували, зокрема і наносили побої, так би мовити, власне, журналісти отримували травми. Зокрема, тут медійники стараються повністю будь-яким чином показати, що ось вони не є частинами демонстрантів, що вони представники медіа, що вони журналісти, зокрема, носять і спеціалізовані жилетки, носять каски, на рюкзаках також прикріплюються наліпки, в яких вказано, що це преса. Ну, але поки що, знову ж таки, все спокійно і будемо сподіватися, що так і мине наступна ніч.